Генеральний секретар НАТО Марк Рютте 12 березня полетить до Вашингтона, де пробуде до 14 березня. Про це повідомили у прес-службі Північно-Атлантичного альянсу. На 13 березня заплановано зустріч генсека з американським президентом Дональдом Трампом. Той прийме Рютте в Білому домі. Під час візиту Рютте також зустрінеться з високопосадовцями адміністрації та Конгресу Сполучених Штатів, додали в прес-службі. Раніше Марк Рютте погодився з президентом США Дональдом Трампом, що мир в Україні має бути досягнутий до надання гарантій безпеки. За його словами, завдяки американському лідеру стався прорив, адже почалися перемовини як з росіянами, так і з українцями. Крім того, за словами Рютте, збільшення європейських оборонних бюджетів і нарощування виробництва військової техніки необхідні для забезпечення безпеки Європи. Він розповів, що зустрічався з багатьма керівниками оборонних компаній і закликав їх реагувати на зростання попиту. За словами генсека НАТО, потрібні боєприпаси, кораблі, танки, літаки, а також супутники і безпілотники. Окрім того, Еммануель Макрон закликав військових лідерів 30 країн почати планування гарантій безпеки для України. Президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі коаліції охочих у Парижі 11 березня закликав військових лідерів приблизно 30 країн розробити план визначення надійних гарантій безпеки для України в разі укладення мирної угоди з країною-агресором Росією. Про це повідомляє видання «Ле Фігаро». Як ідеться в статті, з огляду на прискорення мирних переговорів, Макрон наголосив на необхідності перейти від концепції до конкретного плану, щоб визначити надійні гарантії безпеки для підтримання стабільного миру. Еммануель Макрон говорить про те, що треба визначити надійні гарантії безпеки, і учасники зустрічі погодилися, що ці гарантії безпеки не можуть бути відокремлені від НАТО і його можливостей, зазначили журналісти. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню підкреслив, що Росія протягом багатьох років порушувала режим припинення вогню і необхідно виходити з принципу, що першу гарантію безпеки залишиться українська армія.